Щирі вітання всім, хто цікавиться вирощуванням рослин. Сьогодні дев'яте липня. Здається, вже чудово розрослися огірочки і дають хороший врожай. Але коли придивляєшся до них, то є пожовтілі і засохлі зав'язі. Причин є чимало. На це можуть вплинути погодні умови. Якщо черпати інформацію про догляд за огірками від агрономів, то першою причиною пожовтіння зав'язей може бути те, що на рослині наростає багато огірочків. У міжвузлях буває від двох до п'яти огірків. Ні один огірок таку кількість огірочків виростити не зможе. І щоб рослині було легше забезпечувати свої зав'язі поживними речовинами, я бокові пагони прищипую, а ті, що знизу вже відродили, відрізаю, щоб на них не затрачалися додаткові поживні речовини. Як прищипувати бокові пагони? А достатньо буде залишити чотири-п'ять листочків. Внизу нижні листки теж прибираю, залишаю пеньочки. Близько біля стебла не бажано відрізати, бо може підігнивати. А якщо лишати невеликий пеньочок, він підсихає. Огірок дуже погано переносить свої рани. Наступна причина пожовтіння зав'язей – це загущена посадка. Спочатку рослини маленькі, їм простору вистачає, а з часом вони розростаються і починають притіняти одна одну. Пасинків стає все більше і більше, рослині не вистачає світла, повітря, вологи, поживи. В теплиці на один метр квадратний достатньо висаджувати дві-три рослини і не більше. Наступна причина – це рослинам не вистачає поживних речовин. Коли маленький огірочок, мало зеленої маси, то й поживи потребує небагато. А от вже й така розросша ліана потребує багато поживи, тому поживні речовини я збільшую. Якщо я підживляла монофосфатом калію, брала десять грам на десять літрів води і по літрі під кущ, то тепер я збільшую дозу, даю двадцять грам на десять літрів води по літрі під кущ. Чергую зелене добриво, курячий послід, гумат. Гумат, до речі, допомагає рослині засвоїти добре всі поживні речовини.
Огірок – це рослина, яка до осені любить навіть незначні кількості азотні підживки. Але органічні добрива два рази підряд не бажано давати. Наприклад, зелене добриво чи коров'як бажано чергувати. Я чергую з попелом. Рослина гарно буде себе почувати після обробки бормагнієм. Таких підживлень вистачить дві по листу. Так як огірок потребує підливатися часто, особливо в жарку погоду, то вимиваються поживні речовини, тому і частіше треба підживляти, бажано навіть щотижня. Часто огіркам не вистачає азоту і калію. Коли не вистачає азоту, нижнє листя жовтіє, рослина росте повільно. Коли не вистачає калію, край листочка світлішає. Тоді добре дати огіркам калійну підживку. Наступна причина – це різні температурні коливання. Вдень жара, а вночі температура опускається до десяти градусів. І якщо великі перепади температури, то рослина може скидати і квіточки, і зав'язі. При різних змінах температури рослину добре оприскати епіном. Огірок нормально росте і плодоносить при температурі від двадцяти двох до двадцяти шести градусів тепла. Якщо жара, то теплиці слід затіняти сіткою. Коли довгий час холодна погода та ще й дощова, огірок добре оприскувати цирконом. Наступна причина – це неправильний полив. Якщо жара, огірки підливаю кожен день або через день. У огірках коренева система розвинена до тридцяти сантиметрів, і вона неспроможна витягувати вологу з ґрунту при великій жарі. На таку глибину рослина має бути підлита. Найкраще огірки підливати зранку теплою відстояною водою, щоб на протязі дня з теплиці зайва волога випарувалася, адже при зайвій вологості повітря можуть виникати різні грибкові захворювання. Огірки добре підливати водою, температура якої від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів. До цвітіння для огірків достатньо п'ять літрів води на один метр квадратний. Під час плодоношення десять літрів води на один метр квадратний.
Наступна причина пожовтіння зав'язей – це нерегулярний збір врожаю. Якщо огірки наростають великі, рослина забезпечує всі плоди поживою. Великі огірки забирають багато поживи, і тому на маленькі надходить мізерні кількості. Тому огірки потрібно збирати уважно, особливо під листям і під нижнім, і не залишати перерослих огірочків, бо буде мати в результаті жовті або засохлі огірки. І ще одна з причин пожовтіння зав'язей – це хвороби. Буває, на рослині розвивається бактеріоз, якщо погано провітрюється теплиця. Тому, коли бачимо, що рослина в гарному стані, немає на листках плям, обробляємо препаратами, робимо захист рослини від хвороб і шкідників і не чекаємо, поки на цій рослині щось з'явиться. Хто прихильник хімічних препаратів, обробляємо хімічними препаратами від хвороб і шкідників. Можна обробити квадрісом і вертиміком. Хто прихильник біологічних препаратів, обробляємо біологічними препаратами. Але вже якщо хвороба появилася, то біологічні препарати можуть і не допомогти. Тому для збереження рослини збираємо врожай, обробляємо рослину хімічним препаратом, чекаємо кілька днів, збираємо огірочки, їх викидаємо і наступний збір через чотирнадцять днів добре промиваємо і можна їх споживати. На моїх огірках пожовтілі зав'язі через те, що немає затіняючої сітки. Хоча теплиця добре провітрюється, огірочки вчасно підливаю і достатньо, вчасно підживляю, чергую підживки, обробляла від хвороб і шкідників, плоди збираю кожен день або через день, єдине те, що не встигла вчепити затіняючу сітку. Хоча гібрид Кріспіна досить стійкий і пожовтілих зав'язей майже немає, від сили може десь зустрічатися одна або дві. А Мірабел і Арктика трохи капризні огірки, саме на них пожовтілих зав'язей є трошки більше, але в незначній кількості.
Причин пожовтіння зав'язей огірків досить багато. Це дуже примхлива культура. Але якщо забезпечити правильний догляд, то й урожай буде чудовим. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!